На службу до Національної поліції, а також до вступу до закладів вищої освіти системи М В С. Наприклад, Національна академія внутрішніх справ психологів навчає, інформаційні технології.
Особисті дані, обов'язково зазначаєте електронну адресу.
Випускники нашого вузу. Колишній начальник Г У Н П, сьогодні голова Національної поліції Іван Михайлович Вигівський, наш випускник. Вуз має свою військову кафедру.
І до ніжності розквітай мій дім, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Яка залишила свої відбитки пальців.